Іспанія не квапиться просити про рятівну соломинку в Є С та М В Ф. Спочатку назвіть умови, а ми подумаємо, кажуть в уряді Маріано Рахоя. Іспанські бізнесмени переконані, згода Мадрида на обіцяний Є Ц Б викуп облігацій – прямий шлях до виділення Іспанії міжнародної допомоги. Офіційний Мадрид зволікає, боячись повторити долю Греції.
Son decisiones que no se pueden tomar a bote pronto ni de la noche a la mañana.
Існують рішення, які не можна ухвалювати поспіхом навіть з дня на день, адже наслідки будуть визначальними для майбутнього нашої країни.
Tienen implicaciones importantes para nuestro país y para nuestro futuro.
Уряду вже довелося піти на непопулярні заходи економії, скоротити бюджет на сто мільярдів євро до дві тисячі чотирнадцятого, підвищити податки та здійснити реформу ринку праці. Опозиція застерігає Рахоя не брати грошей на умовах, які неможливо виконати.
Y ahora al gobierno le toca mover ficha, tiene que ir a Bruselas y explicar que no podemos hacer más esfuerzos en direcciones equivocadas, porque es verdad que aquí hay todo un trasfondo político, de política económica que creo que está equivocada, en fin, pero que al mismo tiempo España necesita que, que se alivie nuestra presión.
Уряду доведеться пояснити Брюсселю, що ми не можемо докладати ще більше зусиль у невірному напрямку, адже за цією ситуацією стоять рішення в економічній сфері, які ми вважаємо помилковими. Іспанія повинна звільнитися від тиску, який на неї чинять. Схоже, що з відповіддю від Мадрида доведеться зачекати ще. Уряд очікує на результат аудиту проблемних банків та регіональні вибори в жовтні, перед якими влазити у кредит Рахою вкрай невигідно.